Дивіться, що робиться.
Все по сковорідці розтіклося, я мусила це все викинути.
Ти з солю перестаралася.
Я дуже закохана. В мене просто пам'ять нуляча.
Мене запам'ятала, ну то й хватить тобі. І це теж дуже важливо. Зробіть собі таку замітку.
Друзі, всім привітик! Вітаємо вас в новому відео. Сьогодні в нас четвер, свято. Всіх вас вітаємо з ним. Правда, таке в нас водохреще з дощиком. Дощ з самого ранку просто б'є в вікно. По ті роки, згадую, все було замерше. Цей рік якийсь особливий. Насправді він так і є особливий, тільки не в хорошому сенсі цього слова. І вже як рік відбуваються дуже великі жахіття в нашій країні. Задаєш собі питання, чому так відбувається. Страшно тим людям, які лишаються потім самі. Ця жінка, яку виняли з-під завалів в Дніпрі, її чоловік з дитинкою річною загинули. Просто ставиш себе на таке місце. В кожного з нас є свій маленький світ. Для кожного з нас на світі нема нічого дорожчого, як твої рідні, близькі. І от коли цей світ втрачається, це, напевно, найгірше, що може бути. Можна пройти всю війну і повернутися додому живим, пройти все пекло, яке там є, а можна піти і на третій день загинути. І у нас був випадок, коли хлопці приїхали з гарячих точок, приїхали додому, до батьків і попали в автокатастрофу. Знаєте, ймовірність взагалі загинути будь-де велика. Так, війна забирає життя людей, забирає дуже багато життів людей. Найбільше прикро те, що ви просто вдумайтеся, яка це велика цифра і скільки крові на їхніх руках. Мені, чесно кажучи, знаєте, коли я кажу на руках росіянів, якось так це все м'яко кажучи, скільки крові на руках Путіна. Називати треба його набагато жахливішим словом, аніж просто там Путін. Сьогодні встала з дуже великим болем в голові. Вчора ми заснули в 2 години ночі. І вчора знервувалася, тих новин поначитувалася, відео понадивлювалася. І я день починаю не те, щоб, знаєте, з негативу. Війна нам показала те, що ми повинні цінувати наше життя. Кожен, просто кожен день. І цінувати те, що ми маємо. А ми маємо найбільше багатство — нашу сім'ю. Ми маємо дім, теплий дім, ми маємо їжу в холодильнику, ми маємо одяг, ми маємо здоров'я. Да, відносне, в когось, можливо, гірше, але ми маємо це здоров'я. І це такі радості, на які ми взагалі не звертали увагу до війни. Є да є світло, є да є. Навіть без війни ми маємо те, що у нас є, цінувати і за усе дякувати, розумієте? А коли нема цієї подяки, коли люди просто забули, чому вони в цьому світі живуть, і люди, які просто існують, які не цінують те, що вони мають, які багато дуже ниють. У нас немає часу сидіти, плакатись, чекати завтрашнього дня, тому що це якийсь вам не такий день. Багато дуже думок, чесно кажучи, в голові, дуже багато думок. Ми живемо настільки зараз просто на волосинці. Здається, ніби і так, все нормально, а завтра може просто все піти зовсім, зовсім по-іншому. Хочу висловити свої співчуття всім, хто втратив людей на цій війні. Вічна пам'ять усім тим, героям, усім тим людям, які загинули. Ну що, тепер ми починаємо день. Всі погані думки відкладаємо. Навіть коли я сяду і почну падати духом, вони швидко мене виводять, роблячи якусь фігню в хаті або просто потребуючи маминої уваги. З кожним днем помічаю, як наш Адамчик починає все більше говорити. Він говорить просто, він не замовкає. Лука теж так захоплює своїми такими висловами цікавими. Як щось мене запитає, здається, що йому зовсім не 4 роки, а цілих 10. Тобі смачно, Адам? Адам їсть картопельку з м'яском, а Лука чекає свою порцію. Що, смачно? Угу. Я, друзі, набрала за свята десь 1,5 кілограми. І може їх там і не сильно видно, але коли я настаю ваги, мені капець як видно, тому що я важила 56, 5 десь так, а зараз 58. Що мені лишається? Ранок починати з води. Тому що я їсти то хочу. Вчора я вечеряла в 6 вечора, і сьогодні мені треба снідати в 10 ранку, це як мінімум. Зараз без 15 десять, тому треба мені потерпіти хвилинок 15, а то можна і більше. Буде мені корисно, тому що я якось так, знаєте, розлінилася з тими всіма салатами.
На дворі теплиня, таке враження, що вже почалася весна. В Луцьку, в тому районі, де зараз я знаходжуся, з 9 години ранку немає світла, а вже десь 12:30. Почалися дощі, і в нас виникла така негайна потреба засипати ямку, яка утворилась внаслідок розмивання води. Я в попередньому відео показував, що з двору в наш підвал затікає вода. Обов'язково треба піти на будинок і засипати, втрамбувати ту ямку. Але знаєте що? Дуже цікаво, що <laughs> навіть погода обламує Росію чи Росію. Вони нас хотіли заморозити, залишити зимою без тепла, і щоб був повний капець. Так тут погода їм не дає цього зробити. До речі, нам відремонтували дрелечку нашу. Хто не знає, ми як сверлили дирку на вентиляцію, ми спалили дрельку. Вона там почала іскрити, всі сторони почали летіти іскри, і вона перестала крутитися. Нам писали, що це щітки стерлись нові, треба поставити. Думаю, а якась ерунда, зараз бистренько зробимо. Заніс в ремонт, а там сказали, що там якір згорів. Ремонт 700 гривень. Сьогодні зробили, то треба заїхати і забрати. Це наш замок Любарта, Римо-католицька церква і кірха там ще виглядає. Це в попередньому відео ми якраз гуляли там, в замку Любарта і в старому місті. Кому цікаво, можете зайти подивитися. Ринок вже практично закритий. Надіюся, що контейнер з нашою дрелькою ще відкритий, я зможу її сьогодні забрати. Не дарма ж я так спішив. Так, дрельку ми нашу забрали.
Ось вона, наша паскудниця. Сказав майстер, бажано цією дрелькою не сверлити стіну, отак як ми сверлили на вентиляцію. Каже, не перегрівати, бо згорить по-любому знову. Це не та дрелька, якою можна просверлювати такі дирки. Каже, саме краще брати такий великий перфоратор з відбійним молотком, включати режим молотка і так довбати і сверлити. Воно набагато краще буде. Брати потужнішу, вже таку велику, дворучну. Я там підмітив в магазині беушну цей перфоратор великий. Я думаю, вже з наступного тижня я зайду і візьму його. Він коштує 1500, і ним ми вже доб'ємо те, що ми маємо добити. А зараз ми їдемо швидко на автостанцію, йдемо на нашу хату, засипаємо бігом ту ямку і тоді вже додому.
Во, вже Адам вліз цукеркою, я давала їм сирки. Вліз вже. Ти чистенький мив голову? Але ти чистенький, гарний. Ото-то да. А ще я, друзі, з вами хотіла поділитися своїм смаком дитинства. Це чай. Чай з шипшини. І зараз вже його мама варить рідше. Я взагалі його не варю чомусь. І от останніх днів 3-4 я почала його варити. Він настільки смачний. Діти просто в захваті від нього. Толік попробував, каже, таке собі, але от саме Лука з Адамом, вони не можуть від нього відірватися. Тому будемо зараз з ними чаювати. Друзі, нам потрібно приблизно 1 літра води, невеличка кастрюлька і 4 столові ложки сухої шипшини. Це все ми ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, поваримо хвилинок 3-4, накриваємо і стоїть хвилинок 15. Поки мама готує все для чаювання, діти нагружають сіно. Зробила собі з капусти сіно. До смаку ми даємо цукор. Ми з дітьми любимо солоденький чай. Діти, смачно?
Як смачно.
Друзі, цей чай дуже позитивно впливає на систему травлення. Плюс він є дуже чудовим засобом для профілактики застуди. Цей чай допомагає боротися із різними вірусними захворюваннями. Краще віддати перевагу таким чаям, ніж просто чорному або зеленому чаю.
Дощик ліпить, ми вже на хаті. Ну, я вже приїхав. І зараз першим ділом, що додому не заходив, іду до нас на хату, хочу з тією ямою щось зробити, тому що буду я там плавати в своєму підвалі. Буде в мене не підвал, а басейн. Ой-ой-ой, дивіться, що робить.
Дивіться, що робиться. Бачите? Ми тут машиною трошки втрамбували, але все рівно вода тече і стікає прямо сюди в цю ямку і тече в підвал. То наша задача зараз взяти. У нас там є пісок, зараз тим піском ми закидаємо цю яму, щоб вона була на рівні з іншою землею. Сухо, значить вода ще сюди не дійшла. Погнали.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad.
Я не міг зрозуміти, звідки вода набралася. От ніби з криші так багато не накапає. Сніг розстав, ну тут нічого страшного немає. А тут, виявляється, все дуже просто, дивіться. Дорога. З дороги вода тече, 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 тече.
Lips bruised knees, I'm addicted to her, need her touching me, 'cause
Хопа. І тут вже в нас калюжа. Я тут вже засипав, а так ця вся калюжа текла, виходить, в цю глибину, що тут була, і спокійно собі просочувалась у підвал. Ми цю воду пустили тепер стороною. Ось вона тепер потекла далі в подвір'я. Тепер нам буде інша задача, нам треба буде зробити щось там біля дороги, щоб ця вода не текла до нас, якийсь насип вимурувати чи щось таке, щоб вона собі потікала десь далі.
I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
Ось таке в нас чудо вийшло засипане. Видно, як водичка гарно біжить, бачите? Все, збираємо речі і йдемо додому. До речі, на рахунок дверей, вони розбухли, також не хочуть закриватися. Я зробив таку ерунду. Я взяв машину масло і ось тут змазав двері. Легше я сьогодні їх відкрив, ніж того разу, бо то це був капець, я мучився хвилин 20, поки відкрив. Зараз раз, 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 палкою піджав і все. Все добре. І колодязь теж добре, видно, як він розбряк. Бачите? Він раніше заходив ідеально, тепер дивіться, бах. Все.
But even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no
Стерла я сюди 3 картоплини середніх і один середній кабачок. Зараз додаю одне яєчко. Ще потерла одну цибулину, теж середню. Тепер додаємо сіль, перчик за смаком, трошки борошна. І можемо все це перемішувати. Сирочок беремо і додаємо сіль. Я додаю багато солі, тому що люблю дуже солений сир. Одне яєчко.
Спортила я першу порцію, того, що дала мало борошна, коли кабачок є, борошна треба дати більше, я дала менше, все по сковорідці розтіклося, я мусила це все викинути. Шкода, звісно, на другий раз я вже буду знати, до речі, запах на кухні стоїть просто офігітельний. Давно такого не було. Ще світла не дали, як Толік вже вдома. Розкажи, чи так рано?
Тобі не подобається, що я рано? Я можу пізніше піти, зараз погуляти і...
Я стою і ржу. Дала Толіку деруни, дуже насолила сир. Перед тим дала йому чай мій. Кажу, пий чай. Він каже, чай такий собі не очень. Зараз сидить деруни, запиває моїм чаєм. Вже йому і чай добрий на фоні дерунів, розумієте?
Ні, деруни, Аня.
А що таке з ними не так?
Попробуй. Давай шматочок тобі дам.
<laughs> Ти скажи за сир за верх, він не сольоний.
Давай, відкривай рот.
Зараз гониш? Ти що, вода вони сольоні? Понімаєте, ну це обідно, я реально, я не їм на ніч. Ну я спробувала сир, він офігенний, йому вони сольоні.
Ти на приколі зараз?
Йому все пекуче, сольоне, яке там ще? Перчене, жирне. Будто би в мене всі смакові рецептори затуплені. Дуже смачні, що ти хочеш з них.
Вони сольоні. Аня, ти з солью перестаралася.
Це я просто тебе так сильно люблю.
Люби свого тата так, добре, з мамою.
Я просто дуже закохана. Оце улюблена страва моїх дітей. Вони так пахнуть на весь зал. Я не їм вже 6 вечора, але так хочу. Ти таке любиш, Адам? Любиш таке їсти? Ну, Адама це просто, просто він таке все любить.
Ой, напригалися ми з дітьми, награлися. Пішла Аня кормити Луку, а ми з Адамом завісли на одній іграшці. Є в нас такий вовк, коли йому даєш монетку, він аж підпригує. Ну давай. Ой! <laughs> Ой! Чуть не з'їла тебе! Награлися з дітьми і в монстрика, і м'яча пограли, і бігали по хаті, і стрибали, і скакали. Да? Зараз нас через 5 хвилин має пропасти світло, і вже до 12 ночі його не буде. І скачав фільм «Джокер», 2019 рік. Не знаю, що це за фільм, хочемо подивитись. Дивилися вчора фільм якось Банші. 22 рік, коротше, фільм. Як цей фільм називається? Банші? Ой, дякую.
Банші і Нешеріна якась, чи що?
А, Банші Іншеріна, там острів так називається. Боже мой, як там пишуть, що суперфільм, психологічний, да там просто розрив.
Ну,
Пишуть, що це дійсно такий філософський фільм, а як на мене, це просто якийсь маразм. <laughs> І все.
Ні-ні, то не світло ні в якому разі, то генератор. Аня сидить засмучена, а знаєте чому? Тому що в нас є отака гра. Суть її в чому? Є дві однакових карточки. Виграє той, хто назбирає найбільше карточок. Ми граємо всі по черзі троє. У нас вже з Лукою є дві. Ми разом граємо за одну команду. І в мами теж є дві. А в Стасіка одна. Це ми підсіли на цю гру і вже котрий вечір ми сидимо і граємо. З Лукою і з мамою. Так, Стасік, стоп. Стасік ходить. Давай, мама, в тебе все вийде, давай. Хоп. Собачка лежить. Хоп. Бляха-муха, ти гониш чи що? Отже, ми закінчили наш матч. Ми з Лукою були як одна команда, мама була інша команда і Стасік був інша команда. Тепер дивіться, як розподілилися карточки між нами. Сидить мама. Ну, зразу по очах видно, що не сильно задоволена. Дивіться. Це її карточки. Тільки там 7 штучок. Тут сидить Стасік. Теж щось очі перекосилися.
Те, що.
Сльози накочуються на очі.
Тихо. Те, що ми програли, це нічого не означає.
Це його 6 карточок. А тепер наші карточки.
Це брехня!
Це наша куча карточок, але Стасік все порозкидав. Там скільки їх було? Ну, коротше, ми виграли.
Дві карточки.
Проти такої команди, як ми з Лукою, куди перти. У Луки хороша пам'ять, а я йому трошки підказую.
Перевертайся, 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 будь ласка.
Так що, хто не має такої гри, раджу придбати, дійсно дуже цікаво. І пам'ять розвиває, і взагалі можна так завіснути на піввечора з дітьми.
Я зрозуміла одне, що в мене просто пам'ять нуляча. Я це помічала, знаєте, я навіть, не то, що там прям неуважно, от я навіть з кимось знайомлюсь, да, і от мені кажуть ім'я,
А з ким ти знайомишся?
<laughs> і я от його зразу, ну, не запам'ятовую.
Ну, то й слава Богу.
Просто.
Мене запам'ятала, ну то й хватить тобі. Значить так, Аня не могла змиритися своєю поразкою. Бігала по хаті, всіх нас задовбувала, каже, граємо ще раз. Але на цей раз ми дістали з коробки повністю всі карточки, які там були. Дивіться тепер на результат. Значить, лежить Аня, знов недовольна. Оце її карточки. Ну, не рахувати, там 13 штук. Лежить Стасік тут, щось колупається. <laughs> В нього їх 6.
Я рівненько стою так.
Тепер я з моїми карточками. У мене їх тут, ну, ми не рахуємо 10. Коротше, мама виграла. Слухай, радій, що тобі повезло. Один раз випадково виграла і ходить ніс задертий.
Випадково. Випадково. Це якраз то не гра не на випадковій.
Тобі повезло, що Стасік перед тобою сидів. Вклали ми вже нарешті дітей спати. Адам заснув зразу, Лука щось там трошки ще ворочився, але теж заснув. Що хотів сказати на рахунок ігор з дітьми. От ми помітили, дуже важливо, коли ми з Лукою з Адамом граємося, ну з Адамом ще не так, він ще менше розуміє, а от Лука. Ми завжди питаємо: Лука, що ти хочеш грати? Він там каже, хочу грати те-те-те.
Як ти це хочеш грати? Він же задумується, як він хоче грати. Добре, Лука, граємо ТТТ, ти старший, розказуй, хто як має грати. І він каже: тато, ти берете, мама, ти берете, Стасік берете. Ми його робимо головним. І це в дитині якби проявляє таку ініціативу, і він вже, скажімо так, він не боїться відповідальності за те, що він робить. І це теж дуже важливо. Зробіть собі таку замітку так само, коли граєте щось з дітьми, давайте їм якби керувати цим процесом. Що вони хочуть грати, як вони хочуть грати.
Я, до речі, навіть, знаєш, що чула? Що коли навіть ти вдягаєш малу дитину, да, Адам, наприклад, якому там 2 роки, навіть ще нема 2, ти от давай йому вибір завжди.
Ну.
Там, коли там двоє штанців, які ти хочеш сьогодні штанці одягнути? Я так робила, до речі, з Лукою, і от з Адамом, коли це недавно робила, там футболочка, яку ти хочеш футболочку одягнути? Він же сам вибирає. І це так прикольно, це вже він відчуває якусь свою таку важливість, що він вже має вибір якийсь.
Ще сталася одна така цікава історія сьогодні зранку. <laughs> Встаю я зранку на роботу, як завжди. Встав, бистро, пішов в ванну, вмиваюсь там, зуби чищу, все остальне, голову помив. Все, зібрався, все, йду, йду. Беру телефон в руки, дивлюсь на годинник, 5:30. 5:30.
Просто як так, скажи?
Я встаю на роботу десь в 7:20, це 7:30 майже. А це 5:30. Я такий вже розкомарений, думаю, блін, що робити? Ліг спати знов, лице вмити вже все, я вже заснути не міг, я просто лежав 2 години.
Я встаю в туалет, збоку Толіка нема, думаю, ого, як ніч пройшла швидко. Заходжу в ванну, а Толік в ванні. Думаю, ну ладно, якось так темно. Я пішла далі, лягла спати. Приходить Толік, лягає біля мене, обняв, думаю, навірно, перед роботою там обняв мене, <laughs> зараз полежить, встане, знову вдягнеться, поїде. Я заснула, просинаюся, Толік спить біля мене. Думаю, бляха, проспав роботу. Я давай його ногами тако копати, вставай на роботу. Він добачив, хоч би що.
Я не спав, я просто лежав собі і все.
Він такий, я вже полусонна, думаю, засинаю далі. Чую, мені на вухо шепче. Аня, я встав зарано.
Я думаю, в кожного була така ситуація, що просто зривалися з ліжка, думали, що вже там пізня година, а насправді ще взагалі дуже рано було.
Я ще хотіла тему таку підняти. От чому в одних батьків діти починають говорити рано, в других пізніше. І багато дуже говорить про те, що ні від чого це не залежить, і дитина почне говорити тоді, коли їй потрібно. Це не так, справді, люди. Я вже помічаю за двома своїми дітьми, коли ти з дитиною розмовляєш, запитуєш, ведеш діалог з самого дитинства, розказуєш йому про кожну дрібничку, яка є, будь-де, на кухні, як ти готуєш, гуляєш, граєшся.
Казки читаєш.
Да, читаєш багато казок, книжок. Тоді дитина, вона реально проявляє таке, знаєте, таку велику зацікавленість до говоріння. Коли не просто пальчиком показав, що їй треба, і ти вже побіг, а ти запитай, ти хочеш це? Або хоча б там зроби вигляд, що ти не розумієш, що він хоч щось намагався сказати.
Угу.
І помічаю я за Лукою і за Адамом, що тільки через це вони почали дуже рано говорити. Плюс ще дуже-дуже відіграє, знаєш що?
Говорити.
Зміна обстановки. І от психологи кажуть, що якщо ви хочете, щоб ваша дитина заговорила, змініть просто обстановку на декілька там тижнів. Я помічаю за Лукою, ми дуже-дуже багато їздили.
Та
Це не було коронавірусу, не було війни.
я Лука пам'ятаю, ми як в Карпати їздили, Буковель, чи Лука був менший, через тиждень приїхали, він зовсім інша дитина.
І з Єгипту теж згадай.
Коли Луці був рік, рік і 5, може менше, ми на тиждень полетіли в Єгипет, прилетіли з Єгипту, він так само, дитина зовсім інша була.
Ну,
Стрес в неї такий, і так само це стимулює дитину до всього, вона повністю дорослішає набагато швидше.
зараз не мається на увазі, що прямо тільки подорожуйте. Зараз такої можливості немає.
Це говориться про зміну обстановки.
Зараз такої можливості так немає, тому що і війна, і був коронавірус. На рахунок Адама, десь тако до року він жив в такій обстановці, одноманітній, по суті. Квартира, бо ми жили в Луцьку, потім ми сюди приїхали, <clears throat> трошки йому так дав такий вже стрес. Але що я помітила вже після року, я от помічаю, що він мало говорить. Така, Ань, ну треба щось робити. І ми давай більше такі діалоги з ним згадую.
Що діалоги, Аня? Тут Лука, тут Стасік, тут Нікон. Вони всі разом товчуться.
Ну,
Лука постійно до Адама то дразнить його, то Адам, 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 Адам.
да.
І от він так само в оточенні діти, він так само говорить більше.
Толік, але що не кажи, от ми...
От і все. А в Луцьку що був?
Я...
В Луцьку була ти, Адам, Лука, все, я на роботі. А тут, от тут купа людей в хаті.
Ну, почекай, да, але все одно, Толік, ми з тобою тепер сідаємо, як ми говоримо з Адамом.
І цей.
Ми все запитуємо, ми читаємо йому просто тьма книжок.
Зараз вже більше говорить.
І от він почав говорити за цих 3 місяці навіть просто
Ну, вже починає там по три слова навіть говорити за по три слова за один раз таке говорить.
реченнями, реально реченнями. До речі, він сьогодні навчився говорити, знаєш, яке слово?
Ні.
От чітко, він раніше казав Нінон, а тепер каже Нікон. От просто букву К. Я в шоці. Я от вчора ще не чула.
А на Луку каже К.
А на Лукуша каже К. От чогось йому важко, ли букву.
К. Стасіка каже Стасік. Чи Тасік, Тасік він каже.
Не лінуйтеся з дітьми розмовляти.
Да.
Не лінуйтеся запитувати, не лінуйтеся просто сідати і декілька хвилин приділяти їм. Та це може бути просто розмова. Навіть Адам скаче на ослику, сижу з ним і говорю. І з ним так прикольно вже говорити, він вже щось тобі відповідає. Або, наприклад, мама, що це? А це, мама, що це?
Ой, коротше, день був важкий сьогодні. <laughs> Рано встав. Монтували ми трошки відео. Ноутбук розрядився, світла ще немає, десь через півгодини мають включити. <laughs> Сьогодні день прикольний був такий.
Ні.
І ігри класні пограли. Дякуємо, що були з нами. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!